Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. ЗСУ пробили лінію оборони ворога під Бахмутом. Його останнє повідомлення було про любов. Рідні поділилися історією про бійця Олександра Гудиму. Зник депутат міської ради та директор комунального підприємства Володимира. ЗСУ пробили лінію оборони ворога під Бахмутом, повідомив командувач сухопутних військ Сирський. У боях на цьому напрямку сили оборони вщент розбили три найбільш підготовлені бригади армії Росії – 72-гу, 83-ю та 31-шу. Запеклі бої у районі Бахмута тривають, адже росіяни намагаються повернути втрачені позиції. Утім, звільнення Кліщіївки та Андріївки дозволило ЗСУ прорвати оборонний рубіж ворога протяжністю від Бахмута до Горлівки.
Я знаю, впевнений в тому, що ми переможемо, переможемо і завдяки тільки вам, тільки нашим побратимам, які пліч-о-пліч воюють на інших ділянках фронту. Але ж ми знаємо, що ми наближаємо час нашої загальної перемоги. Слава Україні!
Російські військові обстріляли з артилерії селище Північне на Донеччині. Одна людина загинула, ще одна поранена. Крім того, вже другу добу тривають бої на північ від Авдіївки. Вранці окупанти били по центральній частині міста. Під час цього обстрілу загинула жінка. Ну а в Донецьку приліт у приміщення окупаційної адміністрації глави ДНР Пушиліна. Відомо, що травмованих та загиблих немає. Будівля зазнала ушкоджень. У розвідці підтвердили ушкодження двох суден під час нічної атаки на Севастопольський морський завод. Йдеться про дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». На фото підводний човен після атаки 13 вересня. У Дніпрі затримали агента ФСБ. Він видавав себе за військового, вдягав піксельну форму, щоб безперешкодно шпигувати за ЗСУ. Крім того, зловмисник намагався розвідати позиції протиповітряної оборони та локації критичних об'єктів у місті. СБУ затримала зрадника на гарячому, коли той збирав розвіддані про переміщення українських підрозділів, задіяних на Східному фронті.
Отримані дані російський агент передавав своєму куратору з ФСБ через месенджер у вигляді текстових повідомлень та медіафайлів. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент ФСБ одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій.
Зараз російський агент під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Тим часом в Одесі продавали захворювання на туберкульоз. Там затримали голову лікарської комісії та двох її спільників, які організували схему ухилення від мобілізації. За даними слідства, за $1500 голова комісії надавала витяг з фіктивним діагнозом. Далі ці медичні довідки передавали в ТЦК. Лучани провели в останню дорогу військового земляка, який загинув ще 1,5 року тому. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали захисника України Ігоря Дуплія. Старший солдат загинув 28 березня 2022 року в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Після завершення панахиди домовину з тілом захисника прощальною ходою пронесли театральним майданом. Ігоря Дуплія поховали на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараща. Вічна пам'ять і шана герою. Зник депутат міської ради та директор комунального підприємства Володимира Сергій Коба, який очолював «Володимир Тепло», поїхав з делегацією міста у відрядження за кордон і не повернувся. Натомість надіслав електронною поштою заяву про звільнення за станом здоров'я. Мер княжого міста Ігор Пальонка нам повідомив, що заяву підписав, а також звернувся у поліцію, оскільки Коба як депутат міської ради порушив закон. Перший заступник мера Ярослав Матвійчук, який був із Сергієм Кобою у відрядженні, повідомив, що той обіцяв повернутися додому раніше від усіх.
Поінформував, що погано себе почуває, що і повертається в Україну, їде в лікарню і повертається в Україну. За кордоном була також якби його дружина, яка забрала і мала його привезти безпосередньо в Україну швидше, ніж повернеться делегація. На жаль, керівник не повернувся.
Матвійчук зауважив, що такий вчинок Коби став для нього великим сюрпризом, тим паче до опалювального сезону лишився місяць. Тимчасово виконувачем обов'язків Володимир Тепла сьогодні призначили Леоніда Приступу, головного інженера підприємства.
Заробляли по 100 тисяч на місяць. Поліцейські викрили групу наркозбувачів у Нововолинську. Усі троє зловмисників – мешканці міста. Серед них раніше судимі чоловіки віком 46 та 20 років та їхня 35-річна спільниця. Їх затримали минулої суботи. У поліції повідомили подробиці.
Правоохоронці знайшли та вилучили психотропи, грошові кошти, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони. Все вилучено, спрямовано на експертизу. Разом з тим правоохоронці встановили, що злочинний бізнес фігурантам приносив близько 100 тисяч гривень на місяць.
За організований наркобізнес затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Щось не сподобалося і встромив жінці у спину ніж. Саме так вчинив 51-річний мешканець села Мельниця на Ковельщині під час сварки зі співмешканкою. Як повідомили сьогодні в поліції, конфлікт у домі виник увечері в п'ятницю. У результаті 40-річну жінку госпіталізували в хірургічне відділення. Тепер її стан стабільний. Зловмисника забрали в ізолятор тимчасового тримання. Його звинувачують у навмисному нанесенні тяжкого тілесного ушкодження. За це може отримати від 5 до 8 років тюрми. Чи не щотижня Луцька громада відправляє по декілька автівок на передову, адже середній термін служби колісного транспорту на війні складає від 14 до 60 днів. Та цього разу авто відправили не з Луцька, а в Луцьк. Новенький електробус отримало одне з управлінь міської ради як дарунок за якісну роботу. Більше дивіться у сюжеті. Цей новенький бус тепер належить Луцькій громаді. Електромобіль 2022 року випуску – подарунок дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні.
Рік ми працювали разом з Луцькою громадою, безпосередньо Центром надання соціальних послуг. І сьогодні ми підводимо певні такі результати в виді цього автомобіля. Сподіваємося, що на цьому автомобілі буде продовжуватись якісна робота, надаватись якісні послуги.
Транспортний засіб призначений для управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З початку повномасштабної війни управління спільно з благодійною установою навчально-реабілітаційний центр «Джерело» та за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні реалізовувало проєкт «Спільно».
Підтримували дітей внутрішньо переміщених родин, дітей з інвалідністю, мали гарні показники роботи і в контексті роботи мобільної, виїзної команди.
Коли адресно відвідували сім'ї, коли надавали підтримку сім'ям.
Показники гарні у нас не просто, скажімо, на папері, а реальної допомоги людям. І це належним чином було оцінено з боку донорів, і ми одні з перших отримали ще один автомобіль.
Досі для реалізації важливого для людей проєкту управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді мусило орендувати автівку. Подарований бус, певнять посадовиці, ідеальний для роботи соцпрацівників. Тим паче, що обладнаний для людей, які змушені рухатися на кріслах колісних.
Громада наша є немалою, враховуючи те, що ми приєднали 35 населених пунктів, є категорія людей, саме для яких призначено це буде. Це діти з особливими потребами, діти з інвалідністю, сім'ї, які потребують особливої опіки.
Важливо й те, що в автомобілі можна одночасно перевозити усю мультидисциплінарну команду. Раніше такої можливості в управління не було.
Ми можемо брати вже з собою на виїзди в родині і психолога, і фахівця із соціальної роботи, і соціального працівника, і юриста, якщо потрібно, і навіть медичного працівника, якщо потрібно це для роботи.
До слова, за рік мобільна бригада здійснила майже 170 виїздів, допомогла понад 2000 родин. Власний автомобіль, переконані в ЮНІСЕФ, удосконалить і спростить можливості соцпрацівників Луцька. До слова, на одному заряді цей електробус може проїхати 300 кілометрів. Крім того, Луцька міська рада придбала для нього міні-зарядну станцію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Його останнє повідомлення було про любов. Історію відважного волинянина Олександра Гамули нашому каналу розповіли його рідні. Він захищав Україну з 2014-го і знову взяв до рук зброю у час повномасштабної війни. Коли народилася донечка Улянка, він був на фронті. Над усе мріяв обійняти її, взяти на руки. Він повернувся додому на щиті. Тепер його рідні клопочуться про гідне пошанування пам'яті воїна. Створили петицію про присвоєння йому почесного звання Героя України. Більше у сюжеті.
Де тата? Улянка, де тата? Є? Є тато, бач, сину. Тата говорить, перше слово тата. Ох, мій хороший, ж ти хотів зайчика на руки взяти, а? Так же ж хотів обняти неї. Твоє життя таки починалося.
Дружина та мама загиблого Олександра Гамули щоразу, як відвідують його могилу, беруть із собою його донечку Улянку. Незважаючи на те, що люди кажуть різне, мати з невісткою переконані, дівчинка повинна змалку знати її тато-герой. Олександр загинув у січні цього року в Запорізькій області під час бойового завдання.
Він так хотів донечку, він чекав так її появлення, але склалось так, що він її навіть ні одного разу не побачив.
І перше слово її було «тато».
Ще в 2014 році Олександр Гамула пішов захищати Україну. Воював сапером у Донецькій та Луганській областях. Одного разу машину, в якій він їхав, підірвали вороги. Довелось вистрибувати на ходу. Осколками Олександру роздробило ногу. Мати згадує, ні складне поранення, ні що інше не злякало її сина. Він точно знав, що знову піде захищати свою державу.
Мамо, я не буду сидіти. Я, каже, пройшов АТО, я знаю, що це таке. Я піду, я піду, і скільки я просила сину, то ж тебе дитинка, а мамо, а хто мою дочку буде захищати, як не я? Тож я, каже, мушу. Я знаю, в мене дитина, а ви, а брат менший ще остався, брата ще треба захищати. І отак він рвався, він дуже рвався, в його було аж такого всенького.
Він переживав. Він хотів йти з самих перших днів на війну, але його зупинило те, що я була вагітна.
Донечка Улянка народилася в жовтні 2022 року, через 2 тижні, як тато пішов на війну. Тому бачив він її тільки на відео по телефону. Тато дівчинки так і не зміг взяти її на руки.
Зайка, мій зайчик, моя мишка. І як заговорить до неї, то вона ж таку, о, таку рученятами.
Про те, як воює їхній рідний, родина знала мало. Олександр не хотів про це розповідати. Дружина каже, дуже хвилювався за рідних.
Ні, не розповідав, бо він знає, що я дуже сильно приймаю все до серця, і я буду переживати, і тому мені нічого не розповідав, так само і родині.
Його в 14-му не можна було вибити, що й до чого. І він не любив говорити, не любив взагалі говорити на цю тему. Просто я не хочу. Мамо, я, каже, не буду вам розказувати, воно вам не треба. І нікому воно не треба. Я, каже, ворогу не побажаю. Але ж, каже, ми мусимо. Це наша країна, це наше, каже, діти, це наше, ви все. Я, каже, піду, я піду полюбе. Мамо, йду на рибалку. Сьогодні карася заловили великого, сьогодні коропа. Ага, сьогодні мильки таке й наловили дрібні, дрібні. Він ніколи не казав. І все хорошо. Він ніколи не казав, куди він, що, як. Нічого. За втрати теж він ніколи цього не казав. То, бо я все ж такого викручувала. Кажу, то ж скажи, де ти хоч знаходишся? Я на морі, я на морі, каже. Ви, каже, не переживайте, все добре буде. Мамо, все добре буде.
30 січня рідні вітали Олександра з днем народження, однак відповіді на привітання так і не дочекалися. 27 січня військовий написав останнє повідомлення, а вже 1 лютого його зустрічали як героя.
27 січня написав «Я тебе люблю», це були його останні слова.
Стояла в кухні. В кухні я сама вдома була, бо нікого не було з дітей. Ой, заходить людина в воєнній формі. Я його теж не познала.
І заходить наш врач, фельдшер. І мовчать. А я кажу, а він, можна таку до мене, Юра? Я кажу, можна. А Гамула Олександр Петрович, хто вам буде? Я кажу, мій син. А він каже, прийміть мої співчуття. А я кажу, які співчуття? А в його 30-го день народження було, а він 27-го ще позвонив, а 28-го він вже не дзвонив, він до невістки таки написав, що я останню смс-ку, я тебе дуже люблю. І вона каже, я до його дзвонила, і вже не брав трубки. І поза зоною був. А ми день народження його 30-го, ми його вітаємо, він не відписує. Я кажу до дочки своєї, кажу, Інна, щось, кажу, Саша не відписує. Мам каже, до мене, він каже, навіть і не заходив в інтернет.
Олександр пішов воювати разом з рідним братом. Рідні до останнього вірили, що прийде час і вони знову зберуться разом.
Все буде добре, все буде Україна, ми з братом прийдемо, ми двох до вас прийдемо з такими квітками, ми до вас прийдемо. Ви мої квітки, кажу, ви квітки, кажу, прийдіть до мене, тільки до мене прийдіть, я не хочу ні ваших квіток, нічого не хочу. Тільки б ви прийшли, кажу, щоб він перший з села, я казала, хай буде й останній, не дай Боже, ні одної матері в світі переживати це все. Дуже важко ховати дітей, дуже важко.
Дружина Тетяна створила петицію, у якій звертається до президента з проханням присвоїти відважному воїнові Олександру Гамулі, який віддав життя за Україну, звання героя. Наразі петицію підтримало майже 18 тисяч людей із необхідних 25 тисяч. Сім'я сердечно просить волинян підтримати їх і проголосувати за розгляд петиції, поки ще є час. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Далі до новин спорту. Волинська збірна завоювала бронзу на чемпіонаті України з лижних гонок на лижороверах. Нашу область цього року представляли спортсменки з інвалідністю Анастасія Смідюк, Ілона Варковець та Богдана Конашук. В останній день змагань, які відбулися 13-17 вересня на Львівщині, Анастасія Смідюк фінішувала третьою у кросі на 4 кілометри і виборола бронзу. Волинська збірна у підсумку зайняла призове місце. У кожного з нас вдома назбирується безліч відходів. Більшість звикла викидати їх у традиційні смітники з поділом на пет-пляшки та інше. Але сьогодні у Луцьку є можливість користуватися набагато ліпшим і кориснішим сервісом. У нас діє Центр управління відходами. Сюди можна привезти непотрібні відходи, речі та дізнатися важливі моменти про те, як сортувати їх правильно. Знати і вміти – це важливо для екології, для міста. І це по-європейськи. Детальніше у сюжеті.
Пластик, папір, скло, алюмінієві банки та багато чого іншого сортують у центрі управління відходами «Чистий Луцьк». Ті, хто привозить сюди посортоване сміття, а таких людей більше є, можуть бути впевненими: завдяки їхнім діям рідне місто, уся планета стане чистішою. Адже із центру зібране відправляють на переробку або правильну утилізацію. Також тут показують, як правильно сортувати відходи вдома, бо і тут є важливі нюанси.
Не всі види відходів, не все сміття ми можемо прийняти і переробити. Будьте готові до того, що частина відходів йде в загальний смітник і потім вивозиться на брище. Ми приймаємо ті види відходів, які ми дійсно можемо передати на повторну переробку або правильну утилізацію.
Наприклад, здавши на переробку одну тонну паперу, можна зберегти життя близько 17 дерев. Керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич каже, що папір та картон – найлегше, що можна сортувати, але є винятки.
Чеки, вологі та сухі серветки, упаковку з-під яєць. Це інші види відходів, які, на жаль, йдуть в загальний смітник.
Сортувати закликають упаковки з-під соків чи молока, одноразові стаканчики, пет-пляшки, а також ємності з-під миючих засобів, кришечки, пет-тару. Усього, каже експерт, є 7 видів пластику. Сортуванню підлягають не всі.
Ми приймаємо пластик під номером 1, пластик під номером 2, а також приймаємо стрейч-плівку, прозору стрейч-плівку. Пластик під номером 3 і 7 взагалі не переробляється. Вони йдуть, на жаль, в загальні відходи. Як перевірити? На кожній пляшці знизу є маркування. Ми бачимо, що тут написано двієчка, відповідно, ми сортуємо саме в цей контейнер, де є написано двієчка.
Сортуючи елементарні речі, кожен з нас зменшує навантаження на полігони та береже природу.
Переробивши пластик, ми можемо виготовити одяг, можемо виготовити футболки, кофти і тому подібне. Це є вторсировина, з якої можна використати повторні речі, не тільки одяг, а й різні покрівельні матеріали, будівельні матеріали.
На переробку відправляють і скло, віконне та пляшкове. Правда, сюди не відносять дзеркала, армоване та автомобільне скло. Ще одна категорія відходів, яка вимагає правильної утилізації – батарейки, люмінесцентні лампи та різного роду акумулятори. Їх також можна привезти у центр управління відходами або ж в інші місця збору таких речей.
Також вдома досить легко сортувати різні металеві речі. Ті самі баночки з-під консерв, з-під кукурузки, горошку і тому подібне. Їх потрібно вимити з середини для того, щоб не було різних решток їжі, і так само відсортувати в окремий пакет.
Найбільше сміття, яке назбирується в кожному домі, це біовідходи, тобто залишки їжі та різноманітної органіки. Сортуючи їх, можна з легкістю зробити компостер чи веріферму, звідки потім дістати органічне добриво. У центрі «Чистий Луцьк» на власному прикладі показали, як з користю можна його використати.
У нас Є ось такі грядки, де ми вирощуємо вже, це четвертий врожай на цьому році. Є квіти, є салати, є огірочки і тому подібне.
Ну а одна з найпоширеніших помилок, які допускають при сортуванні відходів, те, що їх не миють. Робити це слід іззовні, і зсередини. Така вимога переробника.
Люди часто приїжджають і провозять все скопом. Тобто не окремо посортоване, а просто все в великих мішках і кажуть, будь ласка, ось ми привезли відходи.
Разом з тим, тенденція сортування відходів у Луцьку набирає все більше обертів. Центр «Чистий Луцьк» з кожним днем відвідує більше людей.
Люди хочуть і дійсно мають бажання правильно сортувати. Відповідно, ми зробили такий центр, де люди можуть реалізувати це своє бажання. Також ми бачимо, що біля сміттєвих контейнерів загальних, які в нас стоять по місту, стоять контейнери для збору пет-тари, і люди сортують. Отже, люди хочуть і вони вже вміють сортувати. Нам потрібно тільки їх правильно направити, підказати, розказати.
Муніципальний центр управління відходами «Чистий Луцьк» – перший, який запрацював у місті ще минулого року. Знайти його можна за адресою вулиця Трункіна, 7, а приносити сюди відсортовані відходи можна кожного дня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!